Ну що, друзі, всім привіт! Збираємось сьогодні з вами на новий коп з металошукачем. Сьогодні пробіжимося по городам. Якщо десь Бог дасть якісь, які не засіяні. І якщо будуть якісь сьогодні знахідки, то обов'язково вам сьогодні покажу.
Так, друзі, ну що, в мене новий сигнал. А ну-ка. Де наш пін? Десь тут. Да, друзі. Дивіться. Бляха-муха, совєт. Одна копійка. п'ятдесят сьомий рік. Але, друзі, в гарному стані. Що ж, лайк. Поїхав далі.